АПОКАЛІПСИС БІБЛІЯ ПРО КІНЕЦЬ СВІТУ. Чому Бог дозволить антихристу правити саме сім років? У багатьох людей виникає чесне запитання: якщо Бог усемогутній, то чому він взагалі дозволить антихристу правити і чому просто не зупинить його одразу? Біблія дає на це дуже чіткі і водночас достатньо глибокі відповіді. Перше, це сім років, це не час сили антихриста, це час Божого контролю. Бог не втрачає владу ні на мить. Антихрист не забирає владу, йому її дозволять. Це коротка обмежена Богом смуга часу, навіть цифри три з половиною, три з половиною показують межу, яку ніхто не може переступити. Друге, ці сім років – це період викриття людського серця. Світ роками відмовлявся від Бога, відкидав Христа, обирав темряву, гордість, культ людини. Бог каже про такий період: я пошлю їм дію омани, щоб вони повірили неправді. Не тому, що Бог хоче зла, а тому, що люди роками хочуть саме неправди. Це момент, коли світ добровільно вибере свого місію, людину беззаконня. Третє. Ці сім років – це останній шанс для людства. Ісус говорить, це буде свідчення для всіх народів, і тоді прийде кінець. Парадокс, але саме в часи найбільшої темряви відбуватиметься найбільше пробудження. Багато людей прозріють, зрозуміють, що істина не в рятівнику світу, а в Христі. Мільйони навернуться до Бога, навіть якщо це буде коштувати життя. Четверте. Ці сім років – це суд над злом. Бог не просто дозволяє злу проявитися, він доводить його до краю, щоб потім знищити раз і назавжди. Сподіваюся, це не кінець світу. Світло вимикнуло. Конець, кінець Антихриста описано однією короткою, але могутньою фразою: Господь знищить його духом уст своїх. Тобто Христу навіть не треба буде вести з ним бій. Достатньо одного слова. І п'яте, ну, продовжуємо без світла. Ці сім років – це підготовка світу до приходу справжнього царя. Перед світанком завжди найтемніше. Перед поверненням Христа найтемніші роки історії. І коли зло покаже свою справжню природу, тоді весь світ визнає, тільки Христос має право царювати. Ну що ж, найголовніше запитання до кожного з нас. Чи ми готові, на якому ми боці? Готові ми до пришестя Христа? Готові не схилитись перед Антихристом? Пишіть ваші думки, підписуйтесь і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.